Сьогодні надзвичайне свято, ми раді Новий рік вітати, а ця ялинка для малят – дарунок лісових звірят. Вся пишна, вбрана, аж іскриться, на гілках грудочки сніжків. Стрічайте, лісова цариця, улюблениця дітлахів.
З Новим роком всіх вітаю, миру, радості бажаю, міг здоров'я, мірку сміху, віз солодощів для втіхи, гору щастя зичу вам і малятам, і батькам.
Вдень, коли ялинки свято, може дива дивні статись, бо рік новий до нас іде і казку за руку веде. Тож пригадайте, малюки і всі шановні батьки, як жив та був на білом світі у добрій казці колобок. Пустун, співун та витівник на прізвисько Рум'яний бік.
Колобок я витівник, маю я рум'яний бік. Полюбляю дуже свята, до дітей я дуже звик. Забажалось якось вранці відпочити на вікні. Глянув, а на гільці скринька і запрошення мені. І сьогодні до малят я кочусь в дитячий сад.
Колобок, вітаю, друже, бачу, поспішаєш дуже.
На ялинці в дитсадку треба бути колобку.
В мене був голодний ранок, тому будеш за сніданок.
Що за кепські в тебе жарти? Жартувати так не варто. З'їж мене, вовчун хвостатий, зіпсуєш малятам свято. Краще поміркуй над тим, що робитимеш один. Щоб товариша знайти, треба в дитсадок іти.
Ну, спасибі, дуже радий, тож побачимось в дитсаді.
Покотився колобок, рушив путь дорогу, але раптом ведмежа вилізло з берлоги.
Колобок, вітаю пана, ти куди спішиш так рано?
На ялинку поспішаю, в дитсадку мене чекають.
Зранку зовсім я не їв, прямо ледве не зомлів. З'їм тебе я, друже милий, втриматись мені не сила.
Але ж я обіцяв малятам ялинку привітать зі святом. Ти теж прямуй у дитсадок, скажи, покликав колобок.
Ну, то добре, я зайду і сестричку приведу.
Колобок, мій славний друже, зачекай, не поспішай, до мене в гості завітай.
Запросили мене дітки, обіцяв я бути швидко.
Які чемні дітки милі, і на свято запросили.
Щось я довго полювала, зранку кісточки не мала. Ба, яка пожива гарна, тож шукала я не марно. Ось цього я заберу, віднесу собі в нору.
Пострибав з рудою зайчик, білий зайчик-пострибайчик, сльози річкою ллючи. Коли вовк почув біду й миттю налякав руду.
Друзі, ви її простіть та в садочок запросіть.
Добре, можна і простити.
А тепер скоріш рушаймо, нас ялиночка чекає.
Який сюрприз! Наш колобок привів звірят у дитсадок. Раді ми вас всіх зустріти, в хоровод вас кличем, діти.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.